Найменша книга в світі «Кобзар», створена українським майстром Михайлом Сябристим. У книжці дванадцять сторінок і на кожній з них по вісім віршованих рядків. Сторінки настільки тонкі, що перегортати їх можна лише кінчиком загостреної волосини. Зшита книжка павутиною, а обкладинка зроблена з пелюстки безсмертника. Через мікроскоп можна прочитати поезію Шевченка.
Найбільша книга у світі «Пантеон англійських героїв», видана в Лондоні в тисяча вісімсот тридцять другому році, тиражем усього сто екземплярів, довжина п'ять метрів сім сантиметрів, ширина три метри шістдесят п'ять сантиметрів, розмір літер більше п'ятнадцяти сантиметрів.
Найтовстіша книга у світі – словник англійської мови, яка містить вісім тисяч шістсот сторінок.
Люди почали читати мовчки тільки в четвертому столітті нашої ери. До цього людство завжди читало вголос.
Книги, які найбільше читають, це Біблія та Книга рекордів Гіннеса.
Якщо кожен день читати по десять сторінок, то за рік їх вийде три тисячі шістсот п'ятдесят, а це майже дванадцять книг.
Книга в руках – це релаксація, а те, про що ви читаєте, здатне дати відчуття внутрішнього спокою і умиротворіння. Також деякі тексти знижують кров'яний тиск.
Якщо читати перед сном, то незабаром організм звикає до цього. І тоді читання стане сигналом, що говорить: пора спати. Таким чином ви не тільки поліпшите свій сон, але й вранці будете відчувати себе бадьоріше.
Чим більше ви читаєте, тим більше змістовно і вишукано говорите, а це, в свою чергу, сприяє і більшій впевненості в собі, і кар'єрним можливостям.
Щойно ви берете книгу і занурюєтесь в читання, стрес миттєво зникає, напруга відпускає і тіло розслабляється. Читання книг робить нас більш впевненими, коли в розмові ми демонструємо глибоке знання того чи іншого предмета, то мимоволі ведемо себе більш впевнено і зібрано.
Книги вдома, книги в мережі, книги в бібліотеці, різноманітність сюжетів, жанрів, форматів. З книгами джерело розваг не закінчується ніколи, і воно завжди доступне.
Як і будь-якому м'язу людського тіла, мозку необхідне тренування, щоб залишатися сильним і здоровим. Так само, як музиканти піддаються впливу один одного, або художники використовують техніку відомих майстрів. Так само і письменники вчать писати кожного з нас.
Читання книг продовжує життя. Тривалість життя людей, які читають, в середньому на два-три роки більша, ніж у тих, хто нічого не читає. Тому, щоб прожити довше, потрібно виділяти на читання приблизно тридцять хвилин в день.